Принаймні три чверті конгресменів готові підтримати запит на фінансування допомоги Україні від адміністрації президента Байдена. Так вважає колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Він наполягає, що у Конгресі є сильна підтримка України, та варто лише обрати спікера Палати представників і винести це питання на голосування. Тим часом колишня посолка Марі Йованович наголошує, що продовження фінансування Україні відповідає не лише інтересам національної безпеки Сполучених Штатів, а й економічно вигідне для Америки. Їхня пряма мова далі.
Congress continues to support Ukraine on a bipartisan basis.
Конгрес продовжує підтримувати Україну на двопартійній основі. І Палата представників, і Сенат ухвалять цей пакет допомоги для України.
Both the House and the Senate will pass this package of assistance for Ukraine, I am sure.
Я впевнений. Ми просто повинні поставити його на голосування.
We just have to get it to the floor.
Ми маємо обрати спікера Палати представників, а потім винести його на голосування.
So we have to get a Speaker of the House, and then we have to get it on the floor. When it gets to the floor of the House, I predict it will win 3-1.
Коли він дійде до голосування у Палаті представників, я прогнозую, три чверті конгресменів його підтримає.
When it gets to the floor of the Senate, I predict it will win 4-1.
Я передбачаю, що в Сенаті він отримає 80% голосів. У Конгресі є сильна підтримка України.
There is strong support for Ukraine in the Congress. We just have to get these packages to the floor of the House and the Senate.
Ми просто повинні винести цей пакет у Палату представників і Сенат.
It needs $61 billion that President Biden is asking for.
Україні потрібен 61 мільярд доларів, які просить президент Байден.
That's both on the military side and on the economic side, humanitarian, on energy.
Це як у військовому, так і в економічному, гуманітарному та енергетичному плані.
That's what it needs. It needs that for the next year.
Це те, що їй потрібно. І це потрібно на наступний рік. І це те, про що просить президент Байден.
And that's what President Biden is asking for. That's what the Republicans and Democrats in the Senate are pushing for.
Саме на цьому наполягають республіканці та демократи в Сенаті. Саме на цьому наполягає більшість членів Палати представників як республіканської, так і демократичної партії.
That's what most of the House of Representatives, both in the Republican Party and the Democratic Party, are pushing for as well.
Це те, що їй потрібно, і я передбачаю, що вона це отримає.
That's what they need, and I predict that's what they'll get.
І фермери в Огайо, і далекобійники з усіх США, вони хороші люди.
Farmers in Ohio,
Це добрі американці, які знають про добро і зло.
truckers across the country, these are good people.
Росія зло, Путін зло. Сполучені Штати дбають про підтримку українців та інших, хто захищає наші цінності.
These are good. Americans care about good and evil. Russia is evil.
Наші цінності – протистояти злу і карати тих, хто скоює ці злочини.
Putin is evil. The United States cares about.
There are different points of view as to whether or not Ukraine should continue to receive funding.
Зараз існують різні точки зору щодо того, чи варто Україні продовжувати фінансування чи ні.
But I am confident that Ukraine will continue to receive funding.
Але я впевнена, що Україна продовжить отримувати фінансування. Ми бачили великий пакет, який адміністрація Байдена щойно надіслала на Капітолійський пагорб.
We've seen the big package that the Biden administration just sent to the Hill this week.
Це надзвичайно важливо.
That's hugely important. And so the timing of this advocacy group in Washington right now, right after that package went up, hugely important because the U.S.
Ми можемо підтримати Україну, ми можемо підтримати Ізраїль, ми можемо підтримати Тайвань, ми також можемо вирішувати питання на кордоні. Усі ці речі критичні. Ми велика, потужна країна.
can walk and chew gum at the same time.
Ми можемо все це. Я вважаю, що це в інтересах нашої національної безпеки, бо якщо Росія досягне успіху в Україні, вона продовжить іти вперед.
We've heard that from our leaders. I believe it to be true. We can support Ukraine, we can support Israel, we can support Taiwan, and we can also do something on the border.
Ми це знаємо, ми це бачимо. Якщо Україна не зупинить Росію в Україні і ми не допоможемо їй це зробити, у певний момент нам потрібно буде протистояти Росії в певний час і в певному місці, яке, можливо, не буде нашим вибором.
All of those things are critical. We are a big, powerful country. We can do it all. The participants of the summit will go to Congress and to talk to congressmen.
І тому допомогти Україні зупинити Росію зараз надзвичайно важливо.
What should they say? How should they convince congressmen to support Ukraine? Why it matters for American citizens?
Існує також економічна причина, бо за дуже невеликі кошти, менш ніж 5% нашого національного оборонного бюджету, ми допомагаємо Україні знищити російську армію.
Well, I think there are a number of key reasons. The first is values. We share values with Ukraine, and when a country, a democracy, is attacked by a dictatorship with no provocation, clearly it is within our values to support that country.
Російська армія і сама Росія вважаються США і багатьма нашими союзниками, більшістю наших союзників, загрозою не лише європейській безпеці, а й світовій безпеці.
I think it's an
Із послами спілкувалася моя колега Ірина Шинкаренко, яка зараз працює на українському саміті дій у Вашингтоні.